Ну що, вона все время лежить. Лежить, встане, ляже, гризе копита знову. І пофігу мазь, не мазь, отработка, не отработка. До речі, на, цій, на цьому тижні вже було таке відео, що я казала, фея встала, а вона, я тільки сказала, вона встала, а вона знову лягла. Ще хтось із дівчат в коментарях писав, попа затекла, типа, надо місто попі поміняти. Ну і от знову. Знову те саме. Гризе копита, гризе ці вавки. І така, така якась. Коротше, думали ми, думали з Вовою. Річ в тім, що я, проаналізувавши ситуацію, прийшла до одного висновку. Тобто в неї є якась проблема, скоріш за все, імунна, від фіфи передана, а активізувалася вона після того, як вона погуляла. Тобто це виходить по моїх підрахунках десь днів п'ять пройшло після покриття і посипалося все як сніжний ком. От. А в нас така ситуація, що ні я, ні Вова, ми самі не ріжемо. Я раніше різала, поки рука не така була больна. Зараз ні. Останні роки. Вова також ні. І хто нас давно дивиться, той знає, що в нас на такий випадок є добрий товариш наш Павло Сергійович, безотказна людина, який допомагав нам із зерном, та він завжди нам допомагає. А він по вихідних тільки буває вдома, по буднях він допізна на роботі. Ну і зараз і темніє раніше, і ризикувати непонятно, що буде на протязі цього тижня, як за три дня, отак от вона з кожним днем все гірше і гірше, а вчорашній день, от тут добавиться з учора на сьогодні, це взагалі ціла куча вилізла нових якихось нюансів, проблем. Коротше кажучи, Вова зателефонував Павлу Сергійовичу. Він зараз зайнятий, але обіцяв, як тільки звільниться, відразу приїде. Так що сьогодні будемо з нашою феєчкою прощатися.
Як би б це прискорбно не було, але так.